Любі друзі, було таке. Шановні співвід... По-сепарськи якось не зрозуміють. Шановні українці... О, так нормально. Толік, можемо починати. Шановні українці, минулий рік був складним для всіх. Ну, майже для всіх. Хотілося б наголосити на своїх досягненнях на благо України. Але моя віддана команда сказала, що краще не наголошувати. Тож продовжимо говорити про важливе по-новому. За останній рік в країні пішов зріст долара, вартості комунальних послуг, цін на бензин та продукти харчування. Проте основне залишилось незмінним. Курс гривні, депутатський корпус, заробітня плата, корупція, обіцянки влади та безвіз. В країні є проблема. Хотілося попередити всіх українців. На власному досвіді переконався, що зняти гроші з банку за допомогою шоколадки не вдається. Хотіли припинити подачу електроенергії та води в Крим і в тимчасово Ордло. Але завадили незалежні від нас погані погодні умови. Хотіли посадити винуватців злочинів Майдану. Але ніхто не йде нам назустріч. Обіцяють допомогти впіймати пацюків, мабуть, у наступному році. Хоч одне добре ми зробили – декомунізацію. Провели вождів з постаментів, познімали. А старші люди ставлять таксистів у ступор. Не знаю, чому нарікають на наші дороги. Завдяки їм маємо дизайн пористих солодощів. А в новому вживаному транспорті на закордонних бляхах кава не розливається. В наступному році хочу побажати миру, щоб смерть перестала хазяйнувати на сході України, щоб припинились вбивства молодих хлопців заради бізнесу багатих олігархів. Міцного вам здоров'я у сім'ях, благополуччя в оселях та наснаги. З Новим роком! Все у нас вийде. Ми заслуговуємо на це.